Протягом 6 місяців 2024 року слідчі Служби безпеки України у Донецькій та Луганській областях повідомили 33 підозри ворожим інформаторам. 25 з них уже отримали вироки. Одним з них виявився мешканець Мирнограда.
У результаті контрдиверсійних заходів Служби безпеки затримала інформатора Росгвардії, який шпигував за локаціями українських військ в Покровському районі на Донеччині. За завданням російської спецслужби інформатор розвідував місця базування та переміщення українських військ поблизу передової. Також ворога дуже цікавили локації української бронетехніки та об'єктів критичної інфраструктури на території Мирнограду та навколишніх селах Покровського району.
У квітні 2024 року охоронець однієї з шахт Донеччини у месенджері «Телеграм» познайомився з представником ворожої армії. Співрозмовник запропонував йому збирати інформацію, яка може зашкодити обороноздатності та державній безпеці України.
Щоб зібрати потрібну інформацію, фігурант пішки обходив місцевість, де приховано фіксував розташування українських захисників. Розвіддані були потрібні окупантам для планування своїх наступальних дій на Східному фронті. Зібрані відомості зловмисник телефоном передавав представнику так званого ОМОН МВД ЛНР, який наразі входить до Росгвардії, у вигляді текстових повідомлень та скріншотів електронних карт.
Всього агент встиг передати 9 локацій і був затриманий співробітниками СБУ.
СБУ поетапно задокументувала злочинні дії фігуранта, провела комплексні заходи для убезпечення українських військ, а на завершальному етапі затримала його у власному помешканні. За даними контррозвідки Служби безпеки, затриманим є ідейний прихильник окупаційного режиму, якого ворог дистанційно завербував до негласної співпраці у квітні 2024 року.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111. Це державна зрада, скоєна в умовах військового стану. Чоловіку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.